Всесвітній день боротьби з пневмонією відзначається щорічно дванадцятого листопада. Цей день заснований для підвищення обізнаності про пневмонію, яка є серйозною загрозою для здоров'я. Пневмонія – це запалення легенів, яке може бути викликане бактеріями, вірусами, грибками або іншими мікроорганізмами. На Закарпатті, як і в інших регіонах, пневмонія особливо поширена в холодний період року, коли люди частіше піддаються переохолодженню та вірусним інфекціям.
Пневмонії, щоб ви розуміли, вони а, мають такі дві великі групи. Типові і атипові, якщо умовно поділити, їх там, звісно, більше є, але в першу чергу найбільше викликають пневмонію це бактерії, і потім велика група – це віруси, типові будуть вірусні пневмонії, ну і також уражають грибкові. Всюди шлях зараження, тобто у людини, це є повітряно-краплини.
Перебіг захворювання може бути різним, в залежності від випадку та рівня розповсюдження інфекції.
Дуже багато є моментів, коли людина перенесе цю інфекцію, на ногах все буде добре і не з'явиться ускладнення. Все ж таки, якщо з'являється ускладнення, це перше є пневмонія, а пневмонія вже не лікована правильно, вона несе за собою інші ускладнення. Тобто вона призводить мало того, що досить великий процент це є смертності від цього захворювання, не дивлячись на те, що двадцять перше століття, всі методи лікування, антибіотикотерапія. Але, до речі, по, саме по антибіотиках є величезна кричуща проблема в тому плані, що люди займаються самолікуванням.
Головним при початку пневмонії є вчасна діагностика, кажуть спеціалісти.
Зробить як мінімум загальний аналіз крові, де буде вказано, чи є вже запальний процес, і за потреби направить хворого на рентген, тому що рентген є одним із золотих стандартів, де буде видно запалення, саме ураження легеневої тканини.
У зоні ризику розвитку пневмонії перебувають.
До групи ризику в першу чергу відносяться літні люди старші за шістдесят п'ять років, люди із хронічними хворобами, в першу чергу легень, це захворювання ХОЗЛ, астми, люди з імунодефіцитами, люди, які страждають на серцево-судинні захворювання, люди хворі, хворі на діабет. Також група ризику це є дітки до п'яти років, вагітні, тому що імунна система теж працює так в подвійному режимі. Ну і, звісно, ті, хто неблагоприємні групи, які мають неправильний спосіб, скажімо, життя.
Та все ж найнебезпечнішим це захворювання є для дітей віком до п'яти років, адже їхній імунітет ще недостатньо розвинений для боротьби з інфекціями.
Маленькі діти е, не є такими стабільними організмами, як дорослі, і у них будь-яка інфекція протікає завжди важче, ніж у дорослих. І тому на маленьких дітей завжди більша увага, вони швидше декомпенсуються, у них все протікає трохи складніше. Відділення працює на повне навантаження, і ми справді маємо дуже багато пацієнтів.
Найкращою боротьбою з пневмонією є вакцинація. Також громадянам, що мають схильність до таких захворювань та перебувають у зоні ризику, є зміцнення імунітету, уникнення переохолодження, вчасне лікування ГРВІ та головне гігієна.
Так само і від пневмококу, тому це є найчастіший збудник при пневмоніях, треба зробити вакцину. Вона показана в нас в різних вікових категоріях, так само і в діток, і для всього населення. Другий момент – це здоровий спосіб життя. Звісно, що дотримання правильного способу життя, підвищення імунітету – це є запорука здоров'я нашого.
Щодо статистики.
Минулого року в нашому закладі було проліковано близько сімсот п'ятдесят пацієнтів. Зараз уже за дев'ять місяців ми пролікували п'ятсот сорок чотири пацієнти. Тобто статистика десь відбувається на тому рівні, як ці роки йдуть. Ми до уваги не беремо постковідний період.
На Закарпатті ж важливо звернути увагу на людей, що живуть у високогірних районах, де прохолодний і вологий клімат може підвищувати ризик захворювання, а також на тих, хто працює в умовах різкої зміни температур або вологості.